Доброго дня! Ви на каналі А.ТОМ Group, мене звати Євген. Сьогодні ми презентуємо вам італійську машину компанії Robopac модель Compacta шість. Основна спеціалізація даної машини – пакування довгомірних виробів різної ступені складності. Простота роботи машини полягає в максимальному контролі процесу обмотки, так як оператор переміщує виріб по конвейеру самостійно. За запуск відповідає педаль управління початку або кінця циклу, що значно поліпшує роботу машини. Також зручності додає автоматичний захват та різка плівки, що робить вимоги до навчання персоналу мінімальними. Ідеально для будівельної галузі, виробництва труб, рулонних матеріалів, деревообробної промисловості та металообробки. З переваг можна виділити компактність, високу швидкість пакування, надійність конструкції, простоту в експлуатації і насамперед економічність у використанні плівки. Група компанії «А.ТОМ» – ексклюзивний дистриб'ютор Robopac в Україні, тому ви отримуєте гарантійне та післягарантійне обслуговування, сервіс з реакцією сімдесят дві години, склад оригінальних запчастин, навчання персоналу та технічну підтримку. За більш детальною інформацією звертайтесь до спеціалістів компанії «А.ТОМ». На все добре.